Тест виявляє порушення в роботі серцево-судинної системи, які проявляються у вигляді реакції пульсу на навантаження. Як відбувається тест? За допомогою метроному виставляємо сто десять ударів за хвилину. Піднімаємось на куб висотою п'ятдесят сантиметрів для чоловіків, сорок сантиметрів для жінок. У такт метронома почергово змінюємо ногу кожні тридцять секунд. Стараємось це зробити протягом п'яти хвилин. За перший раз може не вийти п'ять хвилин. Якщо менше, то записуємо у формулу той час, який виконували вправу. Записуємо час у секундах. Коли припинили підхід, запускаємо секундомір. Із шістдесятої до дев'яностої секунди замірюємо пульс. Так повторюємо з сто двадцятої секунди до сто п'ятдесятої. І третій раз зі сто вісімдесятої до двісті десятої. Тепер беремо спеціальну формулу. Т помножити на сто. Т – час руху. Результат ділимо на еф один плюс еф два плюс еф три. Це все множимо на два. F – це кількість ударів за тридцять секунд. Результат порівнюємо до таблиці. Пиши у коментар таблиця або формула, а я відправлю тобі у повідомлення формулу та таблицю результатів.